Не відходячи далеко від теми про ноутбуки та їхню графіку, поспішаємо познайомити вас з мобільною GeForce R T X тридцять п'ятдесят, яку протестувати нам допоможе новенький ноутбук від GIGABYTE. Так, це не ядерна тридцять вісімдесят Ti, що ми оглядали нещодавно, але й по ціні набагато доступніше рішення, що грає досить приємну роль в нинішніх реаліях. Тому не будемо зволікати, давайте хочеш дивитися на її можливості. План дій ви бачите перед собою. А з вами, як завжди, GECID точка com. Вітання, друзі! За традицією почнемо з препарації нашого пацієнта. В чіпі R T X тридцять п'ятдесят мобільного зразка помістилося дві тисячі сорок вісім ядер CUDA, а також шістдесят чотири текстурних модуля і тридцять два блока растеризації, плюс шістдесят чотири ядра для роботи D L S S і шістнадцять ядер прискорення трасування променів. Також тут чотири гігабайти власної оперативки типу G D D R шість, котра під'єднана через вузеньку шину сто двадцять вісім біт. Відповідно, і швидкість обміну даними не хапає зірок з небес, всього сто дев'яносто вісім гігабайт на секунду. Сам же чіп працює на частоті тисяча двісті тридцять сім мегагерц та може буститися до півтори тисячі з T D P на рівні шістдесят ват. Так, у мобільних відеокарт частота та, відповідно, продуктивність залежать від зашитого теплового пакету і, звісно, системи охолодження. Мінімальне енергоспоживання R T X тридцять п'ятдесят Mobile може бути сорок ват для найтонших і дуже мобільних рішень, а максимум у вісімдесят ват – це вже для більш ігрових. Тож в ноутбуці GIGABYTE G п'ять G E використовується найпопулярніший компромісний варіант. Розкрити потенціал відеокарти допомагає процесор Intel Core i п'ять дванадцять п'ятсот H з сумарно дванадцятьма ядрами, з яких чотири продуктивних та вісім енергоефективних, що у підсумку забезпечує шістнадцять потоків. Працює він на базовій частоті три цілих три десятих гігагерца з можливістю буста до чотирьох з половиною. Також тут встановлено шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті типу D D R чотири з частотою три тисячі двісті мегагерц, котра працює в двоканальному режимі, що важливо. Систему, утиліти та іграшки завантажували на S S D GIGABYTE ємністю п'ятсот дванадцять гігабайт. Також коротенько пробіжимося по зовнішності ноутбука. З боків чудово розмістилися два роз'єми U S B три два Gen два Type-C, по одному U S B два нуль Type-A та U S B три два Gen один Type-A. Дисплей має найпоширенішу діагональ п'ятнадцять і шість дюймів з роздільною здатністю Full H D і частотою оновлення сто сорок чотири герци. Хоча навряд чи відеокарта задовольнить це відповідним F P S. Також чимала кількість решіток по краям забезпечить охолодження начинки, в чому ми переконаємося в ігрових тестах. Більш детально про цей GIGABYTE G п'ять G E ми розповідаємо в огляді на нашому сайті. Посилання, як завжди, ви знайдете в описі відео.
Не відходячи далеко від слів про ігри, розглянемо, на що здатна ноутбучна R T X тридцять п'ятдесят. Почнемо вже з класики серед ігор для ноутбуків, мова йде про Dota два. Запускали ж, звісно, з пресетом графіки, як його обізвали Valve, краса. Одразу ж бачимо на лічильнику середній F P S сто тридцять два сто тридцять п'ять, що майже досягає рівня вертикальної синхронізації. В свою чергу нуль цілих один відсоток low тримався золотого стандарту шістдесят кадрів на секунду. Також око не минає сотні градусів на процесорі та близько вісімдесяти чотирьох на чіпі відеокарти. Тут язик не повернеться назвати це адекватною температурою. І система охолодження в цей час така досить голосна. Далі запускаємо другий Overwatch з ультрапресетом, де автоматично вмикається A M D F S R один нуль. В замісах з купою ефектів ми отримали комфортний F P S в районі сотні, з шістдесятьма чотирма в показнику дуже рідкісних подій. Якщо бажаєте дістатися ста сорока чотирьох кадрів, можна трішки скинути налаштування. На керування жалітися не доводилося, як і на картинку. Тож роздавати хедшоти та саппортити досить приємно. Хоч Rainbow Six Siege і попереджала, що для ультраналаштувань їй потрібно хоча б шість гігабайт відеопам'яті, ми її слухати не стали і обрали такий пресет. І не пошкодували, оскільки частота зміни кадрів не тільки дійшла до порогу герцовки монітора, а й перевищила його. Ми результатом дуже задоволені, для тактичного шутера цих показників більше ніж достатньо. А ось в Apex Legends ми викрутили на максимум все, окрім тих опцій, що попереджували про перевищення ліміту в чотири гігабайти відеопам'яті. І на виході після таких нехитрих маніпуляцій маємо і чудову картинку, і фреймрейт, гідний наших з вами очей. Останній тримався молодцем, не відходячи далеко від вісімдесяти семи кадрів в середньому. А рідкісні події також не викликають суму, оскільки п'ятдесят – то чудовий результат. Картинка яскрава, керування приємне, фраги, кіли можна роздавати тільки так. Call of Duty Warzone два нуль зустріла нас ось такими автоматичними налаштуваннями. Ну а ми що, сперечатись не стали? Тому і маємо на лічильнику в середньому сімдесят сім кадрів на секунду. Ось що відбувається, коли погоджуєшся з грою. На керування нарікань не було, до картинки також. Звісно, можна погратися там з налаштуваннями ще більше, десь щось підкрутити і отримати більш приємну картинку. Але навіть при рекомендованих ми вичерпали майже весь ліміт пам'яті, наданий відеокартою.
Змагались за курку ми на карті Санок, прихопивши ультраграфіку, а з нею близько сотню еф пі ес в середньому. І попри високу рослинність та дощі, нічого нам не завадило насолоджуватись грою, оскільки навіть нуль цілих один відсоток low тримався на рівні сорока кадрів на секунду. Якщо що, спокійно можна скинути непотрібні налаштування задля ще більш результативної гри. І тоді, гадаємо, лічильник кадрів спокійно дійде до порогу вертикальної синхронізації. Fortnite тестували в двох режимах графіки. В першому випадку гра запропонувала ось такі налаштування, а в другому ми вже самі виставили їх на середній рівень. І хоча в першому випадку на десяток кадрів більше, але через погану оптимізацію статери зустрічаються і там, і там. Проте в другому так їх було відчутно менше. Тому можемо порекомендувати трішки погратися з графікою. Побачити ворогів неважко, до керування питань майже не було. Добірку наших сінглплеєр ігор почнемо з Forza Horizon п'ять. Пресет класичний, високий. Хоч гра й попереджала, що відеопам'яті замало, ми її слухати не стали. Тому й маємо середню частоту кадрів на рівні шістдесяти. Нагадаємо, що це задовольнить багатьох, якщо не всіх. Керування слухняне, підкорювати простір гри досить приємно. В Night City ми заїхали, прихопивши спочатку високі налаштування. Покаталися трохи з середнім еф пі ес на рівні тридцяти восьми. Погодьтесь, не дуже приємно бачити подібну картинку зі смиканнями до восьми кадрів по нуль цілих один відсоток low. Тому ми висадили високі налаштування і каталися вже з середніми. І показники покращилися на двадцять два — двадцять чотири відсотка, а той же параметр нуль цілих один відсотка low піднявся вдвічі. Відповідно, і посмикувань стало значно менше, хоча вони й не зникли зовсім. У Dying Light два ми бігали стінами старого Віледора з середніми налаштуваннями графіки. Склалося відчуття, що гра дуже жадібна до відеопам'яті, і саме чотири гігабайти їй замало, що ви можете побачити на лічильнику поблизу показників рідкісних та дуже рідкісних подій. Так, середній фреймрейт тримався добрих п'ятдесяти еф пі ес, але відчувається, що чогось не вистачає. А не вистачає нам, наприклад, ді ел ес ес в режимі якості. Ця технологія покращує показники частоти кадрів в середньому на дев'ятнадцять відсотків, тому хоч і з потугами, цей показник дістається золотого стандарту шістдесяти кадрів на секунду. Звісно, всю ситуацію такі маніпуляції не виправляють, проте грати стало приємніше.
В God of War ми спочатку бігали з класичними налаштуваннями, потім підняли планку до високих. Зображення в першому випадку було приємним, а ще приємніше бачити його в шістдесят еф пі ес, що дуже порадувало. З покращеними налаштуваннями трішки засмутили періодичні посмикування. Ми спробували їх прибрати за допомогою ді ел ес ес в режимі баланс. Показники підросли, підгальмовувань стало трішки менше. В новенькій ен еф ес каталися з високим пресетом графіки. Спочатку гра довго думала і часто фрізила, напевно, ігровий світ завантажувала. І хоча потім ми все одно не отримали шістдесят кадрів на секунду, але кататися і вписуватися в повороти було досить приємно. В A Plague Tale Requiem ми почали з малого, а саме низьких налаштувань. Картинка, звісно, не грає всіма барвами, але частота зміни кадрів тримається на рівні п'ятдесяти, та й лічильник рідкісних та дуже рідкісних подій не падав нижче відмітки тридцяти одного еф пі ес. Але попри такий результат, ігролад відчутно посмикувало. Майже такі ж показники отримуємо, якщо увімкнемо ді ел ес ес в режимі баланс та покращимо графіку до середнього рівня. Картинку так, отримуємо більш привабливу, але недоліки, описані раніше, нікуди не діваються, на жаль. Джон Марстон потрапив під наше керування з підібраним грою пресетом графіки «Баланс». Красоти Сен-Дені ми розглядали, на жаль, не в сонячну погоду, але все одно в нинішніх реаліях якось ближче дощик. Так, щось ми відійшли від теми. А що нам каже моніторинг? Вірно, близько шістдесяти кадрів на секунду в середньому. Такі показники точно дозволять насолоджуватися й іншими просторами гри. Над зимнім Нью-Йорком у Spider-Man Miles Morales ми літали з середніми налаштуваннями графіки. Фреймрейт хоч і був на достойному рівні, а саме близько п'ятдесяти, але дуже відчувалися посмикування картинки, котрі, скоріш за все, виникли від нестачі відеопам'яті. Це добре видно по нуль цілих одна десята відсотка low, котрий впав катастрофічно низько, до чотирьох кадрів. Грати було неприємно через часті підфрізи. Також ми спробували поганяти відеокарту з високими налаштуваннями, але вже з ді ел ес ес. Звісно, це не виправить проблему нестачі відеопам'яті. Відповідно, картинка сильно краще не стала. Ні в прямому, ні в переносному значенні. Хоч і нуль цілих одна десята відсотка low піднявся до п'ятнадцяти.
Перевіряли вантаж в The Callisto Protocol ми також в двох режимах графіки, аби не пропустити деталі. Першим став середній рівень, потім ми підняли планку до високих налаштувань. І так, очі вас не обманюють, на середніх гра йде в рази приємніше, відповідно і поглиблення в цю лякаючу атмосферу краще. Чого язик не повернеться сказати про високий пресет, оскільки показники в такому випадку просідають удвічі. Тому радимо триматися не вище за середнє налаштування. Приземляємось на землю, а саме в красивий світ Відьмака, і розглядати ми його будемо на високих налаштуваннях. Тоді отримуємо середню швидкоторію близько до п'ятдесяти трьох кадрів на секунду. Відчувались якісь посмикування, можливо, відеопам'ять, як завжди, закінчилась, або оптимізацію ще не підвезли до Next Gen. Тож вирішили спробувати виправити це D L S S в режимі баланс, але на наше розчарування картинка не сильно змінилась. Слухайте, ви частенько під тестами ноутбуків просите показати, що вони можуть від батареї. Оскільки цей ноут навіть під'єднаний до мережі не завжди вивозить деякі проекти, тестів буде небагато. Коли пропаде світло, в королівстві щурів навіть за мінімальних налаштувань та з D L S S в режимі Ultra Performance ми матимемо дуже болючу оку картину. Середній F P S навіть до двадцяти ледь-ледь доходить, що вже казати про рідкісні та дуже рідкісні події. Грати можна лише, ну, при дуже великому бажанні, більше сказати нічого. В Павуку матимемо ту саму картину, що і в Реквієм, але ще вдвічі болючішу, оскільки фреймрейт тримається з смішних десяти кадрів. І це з найнижчим пресетом і D L S S у найпродуктивнішому режимі. Тому немає в нас бажання мучити вас подібним геймплеєм, якщо це можна так назвати. Але й розчаровуватися ні, ми вам не дозволимо. Просто для гри від батареї треба шукати щось максимально просте або класику з юнацтва батьків. Ось, наприклад, перевидання Quake за налаштувань All Inclusive, так би мовити, бігає на ура. Можливо, це чудовий привід познайомитися або ще раз пройти подібні іграшки. Переходячи до висновків, хочемо сказати, що мобільна GeForce R T X тридцять п'ятдесят доволі непогано себе показала. Спокійно тягне мультиплеєрні іграшки, іноді навіть доходячи до ста сорока чотирьох кадрів на секунду з високими налаштуваннями. А також підтримує всі сучасні технології, як то D L S S, трасування променів та рефлекс. Але все-таки трипл ей проекти дадуть прикурити цій відеокарті. Тут або треба миритися з підгальмовуваннями, або мінімізувати налаштування графіки.
Про згаданий рейтрейсинг взагалі можна забути, ну може тільки що побачити, як воно виглядає. Ну і чотири гігабайти відеопам'яті вже малувато для деяких сучасних ненажерливих ігор. А коли ноутбук працює від батареї, то про сучасні ігри доведеться взагалі забути. Плюс враховуйте, що в різних ноутбуках для графічної системи може бути застосований різний тепловий пакет. В тонкіших рішеннях навіть з живленням від двохсот двадцяти вольт показники можуть бути в два рази нижчі, чим на цьому GIGABYTE G п'ять G E. А на товстіших лептопах з більш потужним охолодженням навпаки гратиметься комфортніше. А на цьому у нас все. Дякуємо за увагу. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися і тицяти дзвіночок. Все буде Україна!